Зараз по телефону про це спілкуємося з прес-секретарем Національного антикорупційного бюро України Світланою Оліфірою. Я сподіваюся, вона нас чує. Пані Світлано, вітаємо вас.
Доброго дня.
Отже, наскільки я розумію, йдеться зараз про певну схему, і ми вже з вами можемо говорити про те, яким чином вона була зреалізована і які люди, скажімо так, і чиї прізвища були задіяні у цих схемах, так?
Власне, прізвища ми поки що говорити не можемо, оскільки у нас існує презумпція невинуватості, і поки особам не повідомлено про підозру, поки триває досудове розслідування, ми воліємо прізвища осіб уникати називати у публічній площині. Однак, дійсно, впродовж 2015 року службові особи держпідприємства Постач спільно з представниками суб'єктів господарювання штучно завищували вартість предметів закупівлі на суму понад 20 мільйонів гривень. Це при тому, що ціна договорної поставки складала близько 55 мільйонів гривень. Вони забезпечували оплату, а потім легалізували отримані кошти.
Пані Світлано, тут цікава насправді ситуація із держзакупками. Схема насправді потенційно, така відома українцям, принаймні українці розуміють, як можуть розкрадатися гроші при державних закупівлях. Мова йде вже про 2015 рік, коли, в принципі, в Україні вже функціонувала система держзакупівель «Прозоро». І скажіть, будь ласка, як така схема могла діяти за абсолютної, дійсно, прозорої схеми?
Ну, власне, через це детективи НАБУ і проводять досудові розслідування для того, щоб ці схеми викривалися, щоб вони ламалися і щоб вони більше не мали змоги існувати у українській державі. Досудове розслідування буде завершено, і після того, як воно буде завершено, ми зможемо опублікувати вже всю схему, де зможемо надати деталі. Поки досудове слідство ще триває, тому розголошувати певні деталі розслідування ми, на жаль, поки що не можемо.
Угу.
Пані Світлано, можливо, є інформація, принаймні, ну, орієнтовна, та щодо, скажімо так, суми збитків, які надавалися і підприємству, і державі в такому разі, ну, бо йшлося про завищення на суму понад 20 мільйонів гривень, ви про це сказали. Але наскільки я розумію, що не йдеться про, ну, скажімо так, одноразовий такий прецедент.
Так.
Тобто ця історія повторювалась, так?
Ну, власне, теж конкретну суму я вам наразі назвати не можу, оскільки розслідування ще триває, сума буде уточнюватися. Наразі хочу наголосити, що трьом затриманим особам було вже повідомлено про підозру у скоєнні ними кримінального корупційного правопорушення. Наразі детективами готується клопотання про обрання запобіжного заходу щодо даних осіб, і воно буде скеровано до суду, а досудове розслідування за даними фактами буде продовжуватися.
А скажіть, будь ласка, чи можете ви назвати посади людей, які затримані, без от прізвищ конкретно?
Так. Один з затриманих – це заступник директора державного підприємства, голова комітету з конкурсних торгів.
Угу.
Інший затриманий – це начальник профільного відділу держпідприємства, член комітету з конкурсних торгів. І третя особа – це куратор учасників торгів.
Пані Світлано, є насправді ще одна інформація, знову ж таки, про чергове затримання і наразі поки що лише підозру. Нібито детективи Національного антикорупційного бюро України сьогодні обшукали і затримали колишнього директора державного підприємства «Українські екологічні інвестиції». Мова йде про спробу, як ми розуміємо зараз, заволодіти державними коштами, які є фактично інвестиціями.
Так, це вірно.
Так? Мова йде про гроші, які за Кіотським протоколом, так?
Про гроші за Кіотським протоколом. Так, ви вірно все говорите. Дійсно, сьогодні детективами бюро після обшуку було затримано директора державного підприємства «Українські екологічні інвестиції». Я нагадаю, що дане розслідування за даними фактами було внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань ще в січні цього року за напрацюваннями аналітичного відділу антикорупційного бюро. Нам, власне, завдяки даному розслідуванню вдалося запобігти розкраданню кіотських коштів, які були виділені Україні в рамках Кіотського протоколу до рамкової конвенції ООН про зміни клімату. Мова йде про суму понад 480 мільйонів гривень. Наразі досудове розслідування в даному кримінальному провадженні вже знаходиться на завершальній стадії.
Пані Світлано, а чи є інформація щодо того, коли саме може завершитися розслідування, і ми в такому разі вже зможемо як про доконаний факт говорити про цю ситуацію, про ці зловживання, можливо, є прогнози?
Конкретні дати називати ми наразі не можемо через те, що досудове розслідування і його перебіг залежить від багатьох різних факторів. Однак наразі, знову ж таки, наголошу, що це вже завершальна стадія досудового розслідування. Чотирьом встановленим причетним до правопорушення особам було повідомлено про підозру. Троє осіб, включно з сьогоднішнім затриманим директором держпідприємства, затримані. Я думаю, щойно буде завершено досудове розслідування, щойно буде сформовано обвинувальний акт, ми обов'язково повідомимо про це громадськості.